Доброго дня, друзі! Я рада вас бачити. Ви, мабуть, помічали, як багато на вулицях нашого міста будинків. Вони здаються схожими, але насправді відрізняються один від одного. Давайте дізнаємось більше про будинки. Облаштовувати собі житло люди почали дуже давно. Спочатку вони мешкали в печерах. Пізніше люди навчилися будувати будинки з каміння, з глини та дерева. Сучасні будинки будують з цегли, з панелей або великих плит. Для того, щоб побудувати будинок, цеглинки кладуть одна на одну, скріплюючи їх нібито клеєм, спеціальною сумішшю, цементним розчином. Кожен будинок має дах, стіни, вікна та двері. Подивіться, які будинки ви бачите. Будинки бувають низькі і високі, або, як правильно сказати, одноповерхові і багатоповерхові. В одноповерховому будинку зазвичай живе лише одна сім'я, а в багатоповерховому мешкає багато родин. Запрошую вас до себе додому. Я живу в багатоповерховому будинку. В таких будинках, крім сходів, є ліфт, тому що підніматися нагору важко. Я мешкаю на п'ятому поверсі, а ви? На кожному поверсі є кілька квартир. Всі вони мають свій номер. Щоб потрапити до квартири, двері потрібно відчинити ключем або скористатися кнопкою дзвоника. Спочатку ми потрапимо в передпокій. Тут можна залишити взуття та верхній одяг. В моїй квартирі є ванна кімната, кухня, де я готую їсти. Тут розташований стіл, за яким я обідаю з родиною. Ще в моїй квартирі є вітальня. Тут я приймаю гостей. Також є спальня, в ній є ліжко. І тут сплять дорослі, мама і тато. Також є дитяча кімната. Це кімната для дітей. А які меблі є у ваших дитячих кімнатах? Знайдіть зайві меблі та предмети.
Я дуже рада, що ви сьогодні до мене завітали в гості. До побачення!